Всім привіт! Була в Аврорі і в АТБ. Почну покупки із АТБ, хоча ви бачите пакети з Аврори, але так вийшло, що спочатку я була в Аврорі, а потім вже зайшла в АТБ. Зараз акція на ось таке морозиво, 3 ведмеді, 500 грамів, зі смаком фісташки. Дуже смачне, коли акція, намагаюсь його прикупити. Це у нас із Женькою саме воно улюблене. Зі знижкою майже 50% придбала ось таку ікру горбуші. Це імітована ікра, 250 грамів, така пачка червона. Багато хто пише і кажуть, що не можна вживати імітовану ікру, це взагалі повне на букву Г, але нам подобається. Ось саме таку я раджу прикупити, тому що і смак відповідає ікрі. І, до речі, вона зроблена із не просто там водички і олії, а із рибного бульйону, тобто максимально схожа на справжню ікру. Поки є класна акція, прикупили такі пачечки, 2 штучки. Хочу зробити суші запіканку, то купила ось такі листи норі. Від Суші Повар 5 штук, така пачка. Без акції, але смачно запіканку цю їсти і саме з листками норі. Звичайно, ще смачніше з чіпсами норі, але вони набагато дорожчі, то вже ж я ці листочки ріжу і вживаємо. За рецептом суші запіканку потрібно додавати крем-сир або плавлений сир. То ось такий був по знижці, прикупила. Знаю, що він смачний і дуже підходить у цю страву. І, здається, по акції була ось така копченою форелью від Веладіс. Також це потрібно до суші запіканки. Одна із основних покупок – це хліб або батон для кожної сім'ї. А ми саме любимо ось такий сімейний від Київ хліб, 600 грамів нарізний, велика така буханка, білий хліб. Ще потрібно до цієї страви сир звичайний, твердий у мене є, трішки майонезу, то прикупила, здається, бо по акції, 350 грамів від «Розумний вибір». І в прикуску смачно з огірочками свіжими, то купила 3 штучки ось таких в пупирку. І щось витратила більше, ніж 500 гривень, десь приблизно, мабуть, 550. Так, тепер дивимося, що купила в Аврорі. По акції продавалися ось такі рушники паперові, 160 штучок. На кухню така річ завжди потрібна. Тоді купила ось такі пепсі 0 цукру зі смаком манго. Чого купила? Тому що мені потрібно ось такі кришечки жовтенькі. Хочу назбирати на бокал, щоб його замовити, і буде в мене такий фірмовий від пепсі, сподіваюсь. Дві купила зі смаком манго і одну зі смаком лимона.
Мама попросила прикупити олію. Ось саме такі в маленьких таких пляшках дуже зручно зберігати нам у шафі, тому що якщо великий об'єм, не придумаєш, куди поставити ту олію. А ось такі пляшечки, до речі, скільки тут грам? Об'єм 750 мл, якраз поміщаються нам на поличку, де, в принципі, непогана ця олія. Прикупила дві пляшки. Всі вже їли, показали, а до мене, як завжди, в останню чергу доходить цей тренд. Вирішила спробувати ось такі сублімовані фрукти в шоколаді. Цукерки ці не з дешевих, тож сподіваюся, що мені сподобається, тому що минулого разу я купувала сублімовані фрукти зі смаком дині, заплатила 99 гривень, і настільки несмачні ці були слайси, що відразу викинула їх у смітник. Але це, сподіваюсь, буде смачно, тому що всі рекомендують, радять прикупити, спробувати. Ну, я ж захочу таку полуничку в шоколаді. Закінчився освіжувач повітря, прикупила із запахом вишні, чері написано. Ось цієї фірми був лише ось такий. Сподіваюсь, мені сподобається. І остання на сьогодні моя покупочка – це ось такі колекційні фігурки Наруто. Це аніме з мого дитинства, воно продовжується, там вже є різні серії. Я захотіла ось поринути в дитинство і прикупити ось такі фігурки колекційні. У мене є діти, то вони будуть гратись, можливо, також продовжать збирати. Такі фігурки не з дешевих, але зараз вони по акції, то вирішила прикупити. Зараз тренд на них. В Тіктоці дуже популярні ці іграшки, ці статуеточки колекційні, їми обмінюються, купують і показують. А, мабуть, також я зроблю окрему розпаковку на них і побачу, варті вони цих коштів чи не варті. Якщо у когось є такі колекційні повторки, і, можливо, у мене тут дві повторки, можу обмінятись. Вже наперед кажу, що хочеться зібрати, мабуть, колекцію. На цьому все. Був у мене такий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!